Привіт! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, якою я хочу з вами поділитись. З Михайлом я познайомилася біля пологового будинку. Ми всією родиною прийшли привітати мою сестру з народженням сина. Ми веселилися, шуміли, кричали привітання Насті, яка виглядала у вікно. Відкрили пляшку шампанського і пили за народження хлопчика. Осторонь на лавці сидів чоловік, схиливши голову на руки. І видно, що йому було не до веселощів. Та все ж таки я підійшла, привіталася і запропонувала випити за здоров'я племінника. Чоловік гірко посміхнувся, сказав, що годину тому померла його дружина, народивши донечку. Моя рука зі стаканчиком шампанського так і застигла простягнутою. Що можна сказати людині, яка тільки-но втратила свою половинку? Я поспівчувала і відійшла до своєї родини. Вдруге ми зустрілися, коли приїхали забирати Настю з пологового будинку. Михайло якраз виходив із конвертиком на руках. Ми перекинулися поглядами, привіталися. Мені стало шкода дивитися на самотнього чоловіка, і я запитала, чи не потрібна йому допомога. Михайло поглянув, зміряв мене поглядом і каже: «Можливо». Потім продиктував свою адресу і сказав: «Якщо зможете, приходіть». І швидко попрямував до таксі. Я не знаю, чому так перейнялася долею того чоловіка і його доньки, але я весь час про них думала. Так, що вже через деякий час поспішала на вказану адресу. Двері відчинив Михайло, я зайшла, дівчинка спала. Подивилася, яку суміш він купив, розповіла, що і як потрібно робити. Адже я дитяча медсестра, працюю в дитячій поліклініці, так що як опікуватися немовлятами мені відомо. Та й у сестри то вже друга дитина. Першого її сина я допомагала доглядати. Наступного дня я знову прийшла до Михайла. Видно, що вночі він не спав, очі були червоними. Я запропонувала йому відпочити, а сама зайнялася Вікою. Так він назвав дівчинку, на честь її мами. Приходила я кожного дня після роботи. Не знаю чому, але дівчинка стала мені рідною. Я поспішала до них. Михайло вже чекав мене з нетерпінням. А потім так сталося, що я поглянула на Михайла як на чоловіка, і він мені дуже подобався. Через рік ми одружилися. Віка називає мене мамою, а я люблю її більше за всіх на світі. Навіть думки немає, що вона мені не рідна. Коли Віці виповнилося 4 роки, Михайло став відсторонюватися від мене і навіть на доньку не звертав уваги. А потім я побачила його з іншою жінкою, зробила фото, щоб показати йому, і запитати, хто це.
І чоловік не відпирався. Коли ти дізналася, то я вже не буду виправдовуватися. Я люблю Оксану і хочу з тобою розлучитися. А Віка, ти її забереш від мене? Якщо ти не проти, нехай живе з тобою. Я буду допомагати фінансово. У нас з Оксаною скоро народиться спільна дитина. І от, ще дещо. Віка мені не рідна дочка. Я про це знав, просто обіцяв її матері, що буду опікуватися дівчинкою та не покину. Наразі ми з Вікою живемо окремо. Михайло, як і обіцяв, допомагає грошима, але провідувати дівчинку не приходить, а нам і так добре вдвох з донечкою. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, чи правильно зробила дівчина, що прийняла чужу дитину.